І вітаю. Новина про арешт Джона Рідла потрапила в газети. А зарештовували його не один раз. Він був сином окружного прокурора і безнадійним наркоманом. А проблеми Джона з законом були тим, з чим не міг поратися ані він, ані його батько. Я практично відмовився від Бога. Я сказав: ти мені не потрібен ось, який спосіб життя я збираюся вести. Я буду наркоманом до своєї смерті у три роки Джона Рідла знайшли без свідомості в басейні на задньому дворі батьківського будинку. Мати почала реанімувати хлопчика і врятувала його життя. Серце забилося знову, але наслідки зустрічі зі смертю залишилися. Я вважаю, що після того нещасного випадку я отримав травму мозку, яка могла викликати хімічний дисбаланс. Тому в садочку, молодшій і середній групі я плакав без видимої на те причини. я перебував у депресії і часто не хотів бути поруч з людьми. Сім'я Джона регулярно відвідувала церкву. Він віддав своє життя Богу в юному віці, але все одно відчував депресію і в старших класах, зв'язався з поганою компанією. Я пам'ятаю. Яку вперше спробував косяк у старшій школі і почав пити алкоголь? Я відчув полегшення від депресії, яка переслідувала мене все життя. Я подумав, оце так. Це рішення всіх моїх проблем. Джон переводився з одного коледжу в інший, і в кожному все глибше занурювався в залежність. Чим сильніше був наркотик, тим більше полегшення я відчував. Я спробував кокаїн, екстазі. Вважав, що екстазі це щось неймовірне. Але потім зрозумів, що найкраще мені було під метамфетаміном. Протягом наступного десятиліття життя Джона все більше перетворювалося на хаос. Він багато разів опинявся під арештом. У нього. Його народилося четверо синів від трьох різних жінок. Він опинився серед уламків своїх неправильних рішень. На той момент я став бездомним, жив у різних притонах, переїжджав з одного до іншого. По 20 чоловік у трейлері або в будиночку біля дороги. Всі під кайфом, ніхто не спить. Люди вмирають від героїну, сніду або метамфетаміну. Це були брудні та темні місця. Я бачив страшні речі в цих будинках, але в мене не було вибору. Я отримав те, що хотів. Я був. Готовий терпіти в себе отримати свою дозу? Його не раз заарештовували і відправляли до реабілітаційних центрів. І кожен такий випадок відбивався в газетних заголовках, кидаючи тінь на його батька, видатного окружного прокурора Луїзіани. Мій батько часто плакав переді мною він дивився на мене і говорив: «Синку, чому ти не можеш зупинитися? «Подивися, що ти робиш зі своєю родиною. Йому доводилося відповідати за мене, терпіти приниження і ганьбу. Він писав звернення в газети, розповідав, що робить все можливе, щоб допомогти мені. Але ніщо і ніхто допомогти не могли. Моя родина не могла допомогти. Юридична система теж не могла. Реабілітаційні центри не допомагали. Джона знову заарештували за зберігання наркотиків. Після цього разу щось. Змінилося після двох років у в'язниці його направили на річну реабілітаційну програму армії спасіння. Це був момент, який відрізнявся від усіх попередніх. Минуло три місяці річної програми армії спасіння. В пергах до нас приїжджало четверо афроамериканських проповідників. Одного разу вони почали проповідувати, і слово Боже торкнулося мене викрило і збудило щось у моєму серці. я подивився, не бажаючи цього, і почав сповідатися у своїх гріхах і в тому, як втомився від життя в наркозалежності. я знову і знову говорив про те, як хочу зустрітися з Богом, і як втомився від наркотиків. Я більше не міг жити як раніше. Я втомився поводитися як божевільний, як бомж. Я хочу мати те, що Бог хоче дати мені. Протягом наступних шести місяців у центрі, доки Джон читав Біблію від початку до кінця, його серце продовжувало змінюватися. Коли я закінчив читати Біблію, я сказав: Господи, я приймаю це як Твоє Слово. Нехай воно оживає всередині мене. Твоє слово говорить, що воно живе і діє. Я хочу, щоб воно стало живим і дієвим. В цьому посуді, Господи, я прошу зроби це для мене. Якщо ти тут і чуєш мене, прошу забрати у мене бажання вживати наркотики та замінити його бажанням вивчати Твоє слово. Жага до вивчення Біблії привела Джона до диплома бакалавра Християнського університету Луїзіани. Сьогодні він одружений, і є пастором Баптистської церкви Лайф Він веде інших з тією ж надією, яка колись врятувала його. Я маю все, чого раніше в мене не було. Сатана вкрав це у мене, але Бог відновив мої стосунки з братами, з батьком, з тими, кого я образив у минулому, з моїми синами та їхніми матерями. Тепер я в мирі з усіма. Бог дав мені примирення у всіх стосунках. Він дав мені все, що було потрібно, щоб стати пастором цієї церкви. від скандалів на шпальтах до смиренного слуги. Історія Джона зробила поворот на 180 градусів, коли його назвали пастором року з подвійною зайнятістю. Я навіки вдячний моєму Господу Ісусу за те, що він врятував мою загублену душу. Він підняв мене з самого дна і підніс, щоб прославити його ім'я. До кінця своїх днів я хочу робити те, що подобається йому. Я хочу жити за принципом: нехай буде воля твоя, а не моя коли я почула історію Джона, мені одразу згадався вірш із посилання до Римлян 8.28. до того ж, знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний за його волею, усе сприяє на добро. ми часто вважаємо, що коли у нас щось іде не так, Бог миттєво оберне це на благо. Та насправді навіть наші гріхи Бог здатен використати для добра, якщо ми тільки щиро звернемося до нього. Джон був виснажений постійними труднощами. Я не засуджую його за плечима у нього складне минуле і ось посеред зібрання він підвівся і почав ділитися тим, що переповнювало його серце. Наркотики не допомагали йому поратися з цим. Я втомився від усього. я не хочу бути безхатченком. не хочу розчаровувати свою родину. Не хочу більше приймати хибні рішення. Можливо, сьогодні ви відчуваєте щось подібне. іноді щось заволодіває нашим життям. Це може бути їжа, секс або те. Як ми поводимося з грошима, щось бере над нами контроль. і ми більше не ті, ким були створені. Ми приймаємо рішення, які не лише руйнують наше життя, а й завдають болю іншим. іноді ми ранимо тих, кого любимо найбільше, хто підтримував нас. Але є чудова новина. Бог іде за вами постійно. Він ніколи не припиняв вас любити. Ніколи не казав він чи вона зайшли надто далеко, щоб ще могти зробити щось добре. Я хочу сказати вам одне. ісус вірний. він заплатив ціну за вас дві тисячі років тому, і ця жертва залишається такою ж актуальною і великою сьогодні, як і тоді. Це вічна плата за вас і за мене. справа в тому, що він уже виконав свою частину. А що зробите ви? ви маєте зробити вибір і сказати йому так. Це схоже на ситуацію, коли вам дарують подарунок, а ви просто залишаєте його лежати з боку. Подарунок потрібно прийняти, взяти до рук і усвідомити. Він призначений саме для вас. І ще одне приймаючи Божий дар, важливо зрозуміти його силу, яка здатна змінити ваше життя і зробити вас новим творінням. Так говорить слово Боже. Хто у Христі, той нове творіння? Усе старе минуло. Тепер усе стало новим. саме це ви побачили в житті Джона. Чи хотіли б ви пережити те саме? Усе починається з простої молитви. Ісусе, ти заплатив ціну, велику ціну за мене. Сьогодні я приймаю цю жертву я приймаю тебе. Я кажу, Ісусе, увійди в моє життя, прости мої гріхи. Їх багато, і вони тяжкі. я навіть не здатна перелічити їх усі, але ти знаєш їх. Пробач мене. Дай мені новий початок, нове життя. Наповни мене Твоїм Святим Духом і навчи жити для тебе, відвернувшись від того, де я була і що робила, від спокус, які панували наді мною, і прийняти ту свободу, яку можеш дати. Лише ти молюся про це в ім'я Ісуса. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі, радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем, ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне й теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному це любов. дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Ченгу здавалося, ніби хтось б'є йому по серцю молотком. Його тіло слабшало з кожним днем. Сусіди не хотіли допомагати, коли йому потрібні були гроші на операцію. Але ви допомогли ченг просився з батьком піти у гори, щоб допомогти йому по господарству. Я погодився, але потім пошкодував про це. Я піднявся зовсім недалеко, як у мене почали тремтіти руки і виникли проблеми з диханням. У нього зблідло обличчя, а губи посиняли. Я не знав, що з ним сталося, але відчував, як швидко билося його серце, і відніс його додому на спині. лікарі у місцевій клініці сказали, що ченг не доїдає його сім'я була бідною, і мати поїхала на заробітки у місто, щоб купити продукти. Але хлопчикові ставало дедалі гірше. було таке відчуття, ніби хтось бив по моєму серцю молотком. Іноді мене кидало у під. У сім років ченга повели на медогляд у школі. і лікар побачив, що у нього отвір у серці. І він збільшувався з самого народження. однокласник сказав мені, що людина, у якої є проблеми з серцем, може померти. І тоді мені стало страшно. Я злився через те, що моє тіло не хотіло нормально працювати. усе це не зупинило ченга від спроби кататися, як і інші діти, на роликах. Але ледь він спробував їхати, як впав без свідомості. У мене паморочилося в голові, і мене нудило. Шкіра похолоднішала і посиніла. Я був хворим хлопчиком. Моє тіло слабшило з кожним днем. Я ходив по домівках, щоб позичити гроші на операцію, але всі відмовляли мені. Я не міг нічого зробити, поки одного разу вчитель не повідомив, що знайшов організацію під назвою Операція Благословення, яка може допомогти. Незабаром ченгу зробили операцію на серці. Ми не могли повірити в те, що незнайомці допоможуть нам. Волонтери операції благословення сказали, що є виявом любові Ісуса. Ми ніколи не переживали подібного. Я вдячний Богу за неї а також. Усім партнерам операції благословенні за те, що дали моєму синові шанс на нормальне життя. тепер, незалежно від того, як довго я граю, я не втомлююся. У мене завжди багато сил і немає проблем з диханням. Я можу підніматися на гору швидше, ніж тато. Я радію кожному дню, і моє життя наповнене надією Я не перестаю дивуватися таким історіям. І як батьки переживають подібне, У вас є одна дитина, яку ви дуже любите, але їй доводиться страждати через проблему, яку можна виправити та ви самі не в змозі її вирішити. заробити достатньо грошей на операцію. і щодня ви спостерігаєте, як стан здоров'я вашої дитини погіршується. Члени клубу 700, сподіваюся, ви відчуваєте радість і задоволення від того, що не тільки відновили здоров'я цього хлопчика, подарувавши йому нове життя з безлічу можливостей, але й показали доброту Божу цій родині. Розповіли їм про Ісуса. Ця родина раніше про нього не чула, так і відбув. Усюди, де ми працюємо, і ми робимо це разом з вами. Сподіваюся, ви розумієте, наскільки важливий ваш внесок. Ми не могли б зробити цього без вас. Ось чому ми просимо приєднатися до клубу 700. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес, завдяки вашій фінансовій підтримці. Програму може дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. Сібієн Еммануїл. Дон не думав, що дотягне до відділення швидкої допомоги. Він відчував жахливий біль у грудях і потребував екстреної операції. Синові довелося нести його до машини. Біль ставав все сильнішим і сильнішим. Він взяв мене під свій контроль, і я зупинився. наприкінці квітня 2022-го У Джона Джотмана виник різкий біль у грудях. Він зателефонував своєму кардіологу, який сказав йому якомога швидше поїхати до відділення швидкої допомоги. Я злякався, бо не розумів, що відбувається. Я знав, що це недобре, і дуже хвилювався. інтенсивно молився і сподівався, що все буде добре. Будучи занадто слабким, щоб доїхати сам, Дон зателефонував синові Брендону. Він сказав, що навіть дійти до машини йому було дуже важко. Біль був нестерпним. Я зробив 10-12 кроків, і він вдарив з новою силою. Я сказав бренду, не мені потрібна допомога. Я не їду. Фактично він поніс мене. Я поклав руку на нього, і він мене підтримував. Вони поїхали в медичний центр Сейнт Девіс Техас, де лікарям довелося встановити катетр в серце, щоб з'ясувати причину болю. Вони сказали, у вас блокада, ваша аорта забита з одного боку на 100%. А з іншого на 90. у вас справжня блокада. Єдиний варіант для вас операція. Лікарі сказали Дону, що йому потрібно робити потрійне шунтування якомога швидше і поклали його в лікарню. але операцію довелося відкласти. Мені почали давати антитромботичні препарати, через які моя кров погано згорталася. Поки я їх приймав операцію, робити не можна було, тому її відклали на три дні, сподіваючись, що цього вистачить. Я молився і дякував Богу. Дон не єдиний, хто молився. До цього моменту багато хто приєднався до молитви за нього. Його дочка Дженніфер написала рідним до церкви і всім, хто міг би молитися ситуація була жахливою. я розуміла, що стоїть на кону. Раніше мені доводилося стикатися зі страхом, і тепер я знала, що повинна довіритися Богу і молитися ще сильніше. я знала, що Бог чує народ і відповідає на молитви. Тож я вирішила звернутися за допомогою до якомога більшої кількості людей. На третій день Дон все ще не був готовий до операції того вечора. Він увімкнув телевізор і натрапив на клуб «700». Гордон молився. Я бачу когось у лікарняній палаті. Вам щойно закінчили якусь операцію або ви готуєтеся до неї. Бог зцілює вас. Він відновлює вас просто зараз. Коли ви слухаєте мене, віра зростає у вашому тілі. Ісус приходить до вас із ціленням. Прийміть його зараз. Це було про мене. Я відчув упевненість і благословення. Бог використав цю ситуацію, щоб звернутися до мене і сказати: я з тобою. У тебе є проблеми, але я з тобою. Минуло ще чотири дні, а поліпшень не було. Лікарі вирішили, що чекати більше не можна, і почали потрійне шунтування. операція пройшла успішно, але кров дона ніяк не згорталася. Дженніфер та інші продовжували молитися. у молитві я виливала свої думки Богу. Боже, будь з моїм татом. Будь з усіма нами. тато для мене як найкращий друг. Я не була готова втратити його. А через два дні все змінилося. Я слухав розмову медперсоналу і зрозумів, що вони вирішили проблему зі згортанням. Господь дотримав свого слова. Дона виписали через тиждень, і він поїхав додому на реабілітацію. Я міг померти. Я знаю, як близько був до цього, але у Бога є для мене план. Він провів мене через операцію і реабілітацію. І Я живий. Дон повністю одужав, і після цього у нього не було проблеми з серцем. Моя віра сильна, як ніколи. З кожним днем я все ближче до Господа. Він наповнює моє серце своїми думками. Чим ближче ми до нього, тим більше він відкривається нам. Чим ближче ви до нього, тим більше він відкриває себе вам я люблю говорити людям неперевірена віра це не віра взагалі. якщо ви проходите через якісь важкі часи, а Дон проходив через важкі часи. Жахливий біль, повна блокада серця, загроза життю. і ще його кров перестала згортатися. Що робити з усім цим? Вчинити так, як вчинив Дон. Він віддав усе Господу і знайшов упевненість. Багато скорботу праведного нам не завжди подобається це місце писання, але воно істинне. Багато скорботу праведного, і від усіх їх позбавить його Господь. У світі ви будете мати скорботу, це обітниця Ісуса. Але мужайтеся, я переміг світ коли ви стикаєтеся з перешкодами і труднощами, не звинувачуйте у цьому Бога. А він каже, що в цьому світі, в цій ері, нас чекають випробування. Ми повинні звертатися до нього за порятунком. Фозціленням, забезпеченням і дякувати йому за це. Дон отримав слово на лікарняному ліжку і сказав це для мене. Воно додало йому сміливості пройти через все. Незалежно від того, через що ви проходите, черпайте сміливість у писанні. Бог позбавить вас від усіх труднощів, усіх проблем. Він позбавить вас. Це Його обітниця. Він помістить вас у потрібне місце. Він любить вас і помер за вас. Він забезпечує вас. Він проведе вас. Ми будемо молитися за вас, а перед молитвою ми хочемо підбадьорити вас, розповівши про інші чудеса. Лорі надіслала нам лист. Я відчувала жахливий біль у спині, раніше такого не було. Я не могла працювати, тому що не могла сидіти або стояти. Обстеження показало протрузію між хребцевого диска. Я проходила фізіотерапію, але біль не зникав. Кожен день я лягала на диван і молилася. Господь сказав, що зцілить мене, і відновити. Мій хребет, зробивши його таким, яким він створив. Коли я дивилася клуб 700, під час молитви Террі сказала, у когось проблеми з хребтом Бог вирівнює і повертає всі його частини на свої місця. Я підняла руки та прийняла це слово знання. Біль відразу зник. Це було дивно. адже я два місяці відчувала постійний бій. У мене й досі немає проблем з хребтом у тій частині, де був диск. Слава Богу. Ми будемо молитися за вас, покладаємося на Бога і довіряємо йому. почнемо з вдячності за все, що він зробив для нас. Молімося. Господи Боже, Всемогутній, Ми молимося за всіх, хто проходить через труднощі, хто відчуває біль у тілі, стикається з неміччю або хворобою, хто переживає фінансові або сімейні проблеми. Ми проголошуємо над ними Твоє звільнення. Господи, позбав нас, Будь з нами. Нехай Твоє Слово і Твоя обітниця. Підбадьорюють нас, даруй нам надію, щоб ми могли побачити твою перемогу. Простягни руку, щоб зцілити і відновити нас. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Террі, Бог дав тобі щось у когось. Спинальний стеноз. Бог стілює вас від нього просто зараз. В ім'я Ісуса. Хтось почув історію про протрузію і сказав: у мене така ж проблема, навіть дві в ім'я Ісуса. Нехай ваші диски стіляться, відновляться, повернуться на свої місця. Нехай кожен затиснутий нерв буде розтиснутий. Нехай будь-який біль покине вас, а всі м'язи, які запалені і напружені, заспокояться і прийдуть в порядок. В ім'я Ісусі, зціліться, і будьте здорові. Амінь. І амінь на нашому ютуб-каналі ви знайдете безліч сюжетів, і свідчень, відповідей на молитви. Заходьте, дивіться і надихайтеся, а закінчимо словами з псалмів. Він ангелам своїм звалить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. Нехай Бог благословить вас і до швидкої зустрічі.